Незламній Україні присвячується. На сцені Львівської опери відбувся концерт, приурочений боротьбі українців з російською агресією. Солісти, хор та оркестр виконували симфонії під орудою канадської диригентки Керрі Лін Вілсон.
Я дуже рада диригувати своїми хоробрими музикантами Львівської національної опери. Це не скільки музикантів в цей оперний оркестр, а в Ukrainian Freedom Orchestra. Це моя сім'я.
За 20 років кар'єри Керрі Лін Вілсон виступала у багатьох оперних театрах і диригувала світові тури. До слова, і у Львові вона не вперше.
Вілсон у нас вдруге вже за рік. Вона проводить акції і сьогодні в честь України, і в лютому місяці це було організований теж нею оркестр, який вже відвідав і Америку, і Європу.
На концерті звучав твір «Нова», присвята мужності України, композиторки Вікторії Польової. Вона вперше повернулась в Україну з початку повномасштабного вторгнення.
І це був мій вклад у те, що я відчувала. Відчувала, що я маю якимсь чином підтримувати, захищати своїх людей. І як я це можу робити? І я зрозуміла, що єдиний путь для мене, єдиний шлях – це писати музику, яка буде згуртовувати.
Підтримати культурний фронт України приїхав директор Метрополітен опери Пітер Гелп. У Львівському оперному театрі він вперше.
У сенсі культурного фронту це надзвичайно важливо підтримувати Україну в такий період. І ми надзвичайно вдячні Україні за захист не тільки себе, а й усієї демократії в світі.
Окрім того, у стінах Львівської опери музиканти виконали 9-ту симфонію Бетховена. Вона вперше прозвучала українською мовою. Надія Ковальчик, Богдан Павлечко, телеканал НТА.